Видурювали в клієнтів по 200 тисяч доларів на місяць. Одеські правоохоронці затримали групу шахраїв, які створили нелегальний кол-центр. Фірма нібито торгувала акціями на одній із інтернет-платформ. А фактично ж зловмисники збирали інформацію про громадян країн ЄС і Близького Сходу, що мають рахунки в банківських установах, дзвонили їм, пропонували хороший заробіток за мінімальний внесок у біржу. Введені в оману клієнти клали гроші на банківські рахунки злочинців. Окрім цього, аферисти дистанційно встановлювали на комп'ютери клієнтів шпигунські програми і перераховували їхні кошти на підконтрольні рахунки. Щоб зібрати докази та затримати усіх учасників, копам знадобилося понад 8 місяців. За цей час ділки змогли вкрасти майже 2 мільйони доларів.
Вилучені речові докази шахрайської діяльності та затримано 16 осіб. Серед них неодноразово судимий за скоєння майнових злочинів організатор, який має стійкі зв'язки з одним з так званих злодіїв в законі, який фактично перебуває на території Європи.
Які шахрайські дії вчиняли?
Да, я обучал людей их делать, чтобы забрать у клиентов деньги.
В чому воно полягало? Громадянам яких держав здійснювались дзвінки?
Разные европейские страны.